Вітаю! Я Філіпенко Вікторія, учениця шостого А класу комунального закладу Харківської міської ради Харківський ліцей номер сто двадцять два. Хочу вам презентувати свій проєкт «Порівняння швидкості плавання різними стилями». Об'єкт дослідження даної роботи – тіло плавця, вода. Предмет дослідження – стилі спортивного плавання. Мета дослідження – дослідити залежність швидкості подолання дистанції від обраного стилю плавання. Завдання роботи. Перше. Зібрати інформацію по темі дослідження з різних джерел. Друге. Дослідити особливості стилів плавання, визначити найшвидший з них, а також порівняти швидкості плавання різними стилями. Третє. Власноруч подолати відстань двадцять п'ять метрів різними стилями, зафіксувати час подолання дистанції, проаналізувати отримані дані. Четверте. Систематизувати одержану інформацію, зробити висновки. Спортивне плавання – вид спорту, мета якого якнайшвидше пропливти зазначену відстань, не порушуючи при цьому техніку способу плавання, який використовується. Щоб дізнатися, як виник і розвивався цей прекрасний вид спорту, пропоную здійснити невеличку подорож у минуле. Сім тисяч років до нашої ери перші згадки про плавання належать наскельним малюнкам. Дві тисячі років до нашої ери перші письмові згадки про плавання в Іліаді, Одіссеї та Біблії. тисяча п'ятсот п'ятнадцятий рік. У Венеції відбулися перші офіційні змагання, саме тоді з'явилося поняття спортивне плавання. тисяча вісімсот дев'яностий рік проведений перший чемпіонат Європи з плавання. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Плавання увійшло в програму перших Олімпійських іграх в Афінах і відтоді незмінно входить в олімпійську програму. тисяча дев'ятсот восьмий рік. У Лондоні була заснована Міжнародна федерація з плавання ФІНА, яка розробила основні правила змагань, а також дистанції та порядок проведення запливів. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Була створена Федерація плавання України. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. На двадцять п'ятих Олімпійських іграх у Барселоні українські плавці вперше виступили у складі збірної команди ес ен де. В цьому ж році відбувся перший чемпіонат України з плавання в Харкові. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Збірна України вперше виступає як незалежна збірна на Олімпійських іграх в Атланті. двохтисячний рік. На Олімпійських іграх в Сіднеї українська плавчиня Яна Клочкова завоювала перші золоті медалі для України. дві тисячі вісімнадцятий рік. Нова зірка українського та світового плавання з Рівного Михайло Романчук вперше побив світовий рекорд на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міжнародний олімпійський комітет ухвалив довгоочікуване рішення і таки додав дистанцію п'ятдесят метрів усіма стилями до програми Олімпійських ігор.
В спортивному плаванні існує чотири стилі.
Вільний стиль, кроль на спині, батерфляй і брас. Зараз кожен із них я пропливу відстань двадцять п'ять метрів. Тренер за допомогою секундоміра зафіксує час.
Батерфляй, друга його назва дельфін. Під час плавання цим стилем ноги рухаються подібно хвосту цього морського мешканця. Рівні руки при цьому широко викидаються вперед і вгору з одночасним підняттям корпусу, а потім загрібають воду. Цей стиль вважається найбільш складним технічно і найбільш енерговитратним. Брас – стиль спортивного плавання на грудях, при якому руки і ноги виконують симетричні рухи в площині, яка паралельна поверхні води. Під час гребка плечі і голова піднімаються над водою, плавець робить глибокий вдих і опускає голову назад під воду, видихає та викидає руки вперед. Ногами з силою відштовхується від води. Це найбільш повільний і найкорисніший стиль плавання. На спині. Стиль візуально подібний до кролю, але людина пливе на спині, а не на животі, і пронесення над водою виконує прямою рукою, а не зігнутою, як у кролі. Третій за швидкістю стиль плавання. Особливість цього способу те, це те, що людині не треба видихати у воду, оскільки її обличчя перебуває на поверхні води. Вільний стиль отримав свою назву тому, що заплив можна виконати будь-яким зручним способом. Головне – проплити певну дистанцію за максимально короткий час. Основною основою вільного стилю є кроль, найбільш швидкісний спосіб плавання. Спортсмен загрібає воду поперемінно прямими руками вздовж тіла. Робота ніг нагадує ножиці, вона по черзі опускається і піднімається, видих відбувається у воду, а вдих у бік, одночасно з підняттям відповідної руки. На сучасних змаганнях з плавання вільним стилем спортсмени віддають перевагу саме кролю. Тому вільний стиль та кроль стали синонімами. Отримані результати дослідження я звела в таблицю. Швидкість розраховуємо за формулою V дорівнює S ділити на T. S – це відстань, T – це час. Швидкість батерфляя одна ціла сімдесят одна сота метра за секунду. Брас – одна ціла тридцять дві соті метра за секунду. На спині – одна ціла шістдесят сотих метрів за секунду. Вільний стиль, тобто кроль, одна ціла сімдесят сім сотих метрів за секунду. Відповідно до проведеного дослідження і за відгуками самих плавців, найшвидшим стилем є кроль. Цей спосіб плавання є лідером тому, що при плаванні цим способом рука повертається в початкову позицію в повітрі, що допомагає зробити швидкий рух. Опір повітря менше води, тому чим більше тіло виходить з води, тим більше швидкість. На наступній ланці знаходяться два стилі плавання, які приблизно рівні за швидкістю – кроль на спині і батерфляй.
Найповільнішим стилем плавання є брас, бо при плаванні цим способом є гальмуючий момент при виведенні рук перед собою.
Я була рада представити вам мій проєкт. Наостанок скажу: вода – це моя стихія, і я обожнюю плавання. Бажаю вам також полюбити цей найкорисніший і найприємніший вид спорту, що приносить користь організму і заряджає бадьорістю і гарним настроєм. Дякую за увагу! Зустрінемося в наступному конкурсному сезоні.